Йоу, всім привіт, друзі! Ви на каналі Богач. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті, то цей канал саме для вас. Тому підписуйтесь та відразу можете залишити лайк. На це я вам дам 5 секунд. Якщо ви зробили це, то я даю вам 5. Також не забувайте, що в мене є TELEGRAM-канал, де я викладаю перевірені сайти, на яких можна заробити та вивести. Також бувають грошові розіграші, тож підписуйтесь, а ми починаємо наш відос. Сьогодні ми повернемось до проекту, який називається GEMLY. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то я думаю, ви бачили не одне відео про цей сайт. Він був одним з найкрутішим, на мою думку. Там ви могли заробляти на пасиві та саме головне виводити. В мене залишилось на аккаунті вроді би 2 долари і декілька центів. Але тепер виникла така проблема, що в більшості людей просто не заходить на цей проект. Але навіть якщо і вийде зайти, то це без сенсу, оскільки там тепер не можна виводити кошти, а тобто появились нові правила. Щоб вивести зароблене, потрібно вкласти 75 доларів. Ну тут, я думаю, ви все зрозуміли. На жаль, цей проект злився і почався скам, тому раджу вам тимчасово забути за нього. Якщо він почне знову нормально працювати та виводити, я відразу вас повідомлю про це. Тому я вирішив зняти сьогодні таке невеличке відео, щоб ви були в курсі та не повелись на такі приколи. Якщо будуть запитання, звертайтесь, а я буду завершувати це відео. Тому дякую вам за перегляд, до зустрічі.